Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді оглядали в Україну Hyundai Kona для нашого замовника. Це 12 місяць 2020 року. Це електрична версія цього автомобіля, не бензинова. Потужність двигуна 204 кінські сили, батарейка на 64 кВт, 12 місяць 2020 року, як я сказав. І також у нас пробіг автомобіля 36 300 км. Ціна даного екземпляру в Німеччині 19 999 євро бруто. В нетто це 16 800 євро нетто в Україну. Стан машини просто ідеальний, можна сказати, як новий. Повністю його оглянув, перевірив. Лакофарбове покриття не фарбувалося, ні одного ДТП не зафіксовано. По комп'ютерній діагностиці все ідеально. По стану зовнішньому, внутрішньому все ідеально, ні одного скола, ні одної м'ятинки, ні одної царапинки. Просто все чудово. Що у нас по комплектації? У нас є круїз, утримання в полосі, також LED спереді оптика, ось такі от диски 17 цього автомобіля. Спереді Мішеліни 6 мм, ззаді Мішеліни 8 мм. Диски з колодками, стан нових. Ось ціна автомобіля. Blue Drive. Також у нас є по комплектації безключовий доступ. Стан просто реально нового автомобіля. Подивіться. Музика також крил, складання дзеркал. Ось такий от салончик велюровий. Утримання в полосі, зчитування дорожніх знаків. 36 360 км пробіг автомобіля. Також у нас є Android Auto, CarPlay активований. У нас є пакет Warme Помпа, тобто це означає теплий насос в цьому автомобільчику. Підігрів сидінь, Drive Mode, вибір режиму їзди, підігрів керма, Auto Hold, парктроніки, підігрів сидіння. Різні настройки, карта, Android CarPlay. Все це у нас є, треба підключити по шнурочку. Запас ходу 421 км зараз. Реальний до 500 десь показує при повній зарядці. Зараз машинка показує, що до повного заряджена, але вона по факту заряджена десь на процентів 94-93 показує по діагностиці. Також у нас є біла стеля, стан салону спереді. Все просто як новеньке. Ззаді також все як новеньке. Її речі. Ззаді є також підлокітник.
Камера заднього огляду. Стан багажного відділення просто новенький, ні одної царапинки. Також в комплекті йде ще у нас зарядочка. Дуже гарний стан автомобіля. Без царапин, без вмятин, без сколів, просто реально стан нового автомобіля. Клієнт дуже задоволений, що йому попався такий автомобільчик. А ви звертайтеся до нас, оглянемо, допоможемо, виберемо вам автомобіль вашої мрії, доставимо в будь-яку країну, і в Україну, і на території Євросоюзу. Також прорахуємо вам точну вартість вашого автомобіля на огляд, повністю надаємо розширений кошторис. Всім гарного дня, до побачення.